Приветики! Сьогодні ми робимо піцу.
А я їй допомагаю.
Так.
Бери.
І мій братик Максим допомагає.
І зверху.
Прикольно. Ні-ні-ні, може так приймемо? Це дуже важко розділяти на дві частини.
А руки мили перед тим?
Да.
Да.
Добре. Але я сумніваюсь. Особливо Даня. Після того, як брав освіжувач повітря.
Ми вже зробили дві майже круглих піци.
А в мене теж. Це дівчата проти хлопців.
Так, і зараз ми вильємо цю всю тарілку на дві піци. Так, все. Тепер це все їм. Ян, ти там ти будеш.
Ще сюди.
У нас яка плюха. Де ложка?
Так, так роби.
Я не буду таку піцу.
Тепер залишилось.
Вигрібай, вигрібай все.
Тепер наша
Плюха в нас велика.
Нижче тарілку постав.
Дайте нам ложку. Щоб плюху розмазати.
Кого?
Ложку.
Плюху розмазати?
Що, да, плюху. І мені.
Плюха. Немає більше. Тільки не порвіть тісто, коли розмазуєте.
Залишилось нам її розмазати і з першим слоєм треба було закінчити.
По всьому, по всьому тісту.
Надо дві ложечки.
Так, давайте я. Я ж теж хлопець, я в вашій команді.
У нас більше команда. Ха-ха-ха.
Ну і що? Дівчата самостоятельні зато.
А вони менше, ніж наша команда. Все, наша розмазана, а ваша ні, ха-ха-ха. Наша розмазана.
Ну я і дівчатам допоможу.
Ні.
Цибуля різна, я обмазалась кетчупом. Не кетчупом, а як його називають? Соусом. І зараз я не обмажу. Так, саме у нас цікаве, те, що у нас піца квадратна, а мала бути круглою. Я б хотіла гриби попробувати.
Ей, грибочок дуже багато. Які такі?
А! Я не дружу з соусом.
Не дуже соусом. Я теж не дуже соусом.
Попробуй, який він вкусний хоча б. Мені кажется, що це класно.
А я тепер полюбив сири.
Тепер ковбаса.
Тепер ковбаска. Це ти мала, Настя, так сказати.
Тепер ковбаска. Її тут забагато. Мені так здається.
Ей, чого ти так швидко?
Да, і поки ми робимо, Яна під'їдає. Преступниця!
І яйця.
Даня преступник. Так, не їжте начинку, піцу. Так, доведеться ще ковбаси дорізати. От оці. Не нажери.
Готові? Зараз ми будемо. Раз, два, три. Ха-ха-ха. Тепер другою стороною.
Тепер другою стороною.
Це дуже прикольно. І я на як завжди.
Ей, я маю стукати на тижня.
Тепер чистить.
А, тебе побилось.
Тепер чистіть.
Нас двох побилось.
Максим, тепер чисть.
Можна що сказати, нас двох побилось. В нього з одної сторони, а в мене з другої.
Яйце дуже гарно побилось.
А мене з першої сторони побилося.
А ми його будемо кришити.
Так, я поріжу ножичком.
А, я думала, ми його будемо кришити. Якби там були цыплята. <laughs> Цей. У нас тут вийшла невеличка аварія, у нас посипалась від яєць шкарлупа. Я так кажу. Той, хто в гостях, той має прибирати.
Ні, неправильно.
Да-да-да.
Хазяїн хати прибирає. Так, давайте там, що ви там робите зараз?
Чувачі.
Чувачі!
Я чекай.
Чувачі!
Потопився! Я виграю.
Даня перший. А між вами хто перший?
Чувачі! Спочатку ножниці. Того чувачі.
Я виграв.
Чувачі. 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 Чувачі.
Ей,
Я друга. Я друга.
Дай я сам.
Максимом.
Чекай.
Якраз получилось брат і сестра.
Даня по всій, по всій.
Всі, по всій, по всій.
А мені? А мені?
Ти знаєш?
Ти сам своє.
А ти після Дані.
Настя потім.
Потім Настя.
А я.
А ти самий останній, бо ти самий маленький.
Я. Ні, то ж він потім.
Потім він?
Да.
Ну ясно.
Ой, моє.
Спочатку хлопці, потім Настя, потім Максим, потім я.
Моє. Те ж ось тут по всьому докришиш.
Давай, Настя тепер.
Ось тут докриши.
Ага, щось пішло не так.
Давай, давай, давай.
По всій, по всій.
Я завтра попав. Ось там ще, тут.
Так, це неправильно. Що дівчата мають пропускати хлопців?
<laughs> Я не знаю, бо старші, мабуть. Цікаво, у нас хлопчача піца буде з перепелиними яєчками, а дівчача з куриними. Цікавий факт.
Цікавий факт. Запишіть.
Все.
Так, давай.
Що називав? Бери свої ось. Ні, я не буду їсти. Ням-ням. Це яке яєчко? Свіженьке.
Даня.
Даня.
Даня, ну Даня. Ну тут з дечка, да, тут з дечка можеш облизувати.
О, ось тут, ось тут, тут яйце вийшло з другої.
Найкраще, коли ти робиш піцу, облизувати руки.
Краще помить.
Ні, облизувати.
Я не люблю. Ой.
Все.
В нас тільки два сири, жаль, що не три, а був би ще пармезан, Амстердам.
Було б краще.
Було би краще набагато.
І ще я буду сир простий, ням-нямка. Я буду тільки простий сир їсти. На жовтий. Ми ось тут наша. Будемо їсти сир нашу.
Я кажу, це важко, давайте я.
Я хочу один.
Я буду сам.
Я. А потім другий подарунок. Це якийсь такий гарний, подивіться. Оранжево-жовтий.
Білий. Я теж буду два.
Це схоже на тигра.
Я теж буду.
Ця піца з собственными інгредієнтами. Називається вона піца дівчат. Піца дівчат. Полігон.
А в мене піца хлопчат.
Ну що?
І ще, будь ласка, ставте лайк і мені дайте сир. Ставте я лайк. Такі самі, як завжди.
А коли ми робимо цю піцу, ми дуже гарно з'їмо.
Ха-ха, наша перша буде. Кому сподобалась якась піца, ставте лайк.
Ой, ви зі своїми лайками.
Що?
Та нічого, нічого, все правильно.
Не забудь поставити
Да.
Справжня піца має бути з базиліком.
Ну, вона не відчувається, правда я?
Угу. Відчувається воно все.
Ну все, Дань, ти будеш без піци.